Привіт!
До речі, в таку спеку можуть бути три речі.
Працюючий кондиціонер, прохолодний лимонад та й, звісно, морозиво. Поки ви насолоджуєтесь цими речами в реальності,
Ми будемо фантазувати з пластилином Play Doh. Це чудова яскрава кафешка.
Ми спочатку виготовимо смаколик, а потім розкладемо на вітрину і будемо грати.
Отже, в наборі
Автомат для морозива і напоїв з купою рельєфних формочок, прозора вітрина, дві тарілочки, дві чашки, чотири склянки, аксесуари, щоб робити дрібний елемент.
Всього 20 аксесуарів для гри.
Ну і матеріал.
Цілих 8 баночок для ліплення.
Три баночки з сюрпризом. В них відразу по два кольори.
Що ж, давайте почнемо. Я буду смузі.
Я теж.
Ми наготували смакоти, треба все розкласти. Давай я буду продавець, а ти купляєш.
Добре.
Добрий день, бажаєте охолодитися?
Так, можна мені лимонадик?
Може, ще щось солоденьке?
Давайте. Наше кафе поки зачиняється на обід, бо продавці теж хочуть морозиво.
А якщо ви хочете відкрити своє кафе, то посилання на цей набір під відео.
Класної вам гри!
Пока!
Пока!